Січня 1944 року Новоград-Волинський визволено від німецько-фашистських загарбників. На вшанування пам'яті загиблих земляків організовано виставку документальних свідчень про лютість німецько-фашистських загарбників у місті та у районі. У 1945 році сформована комісія з питань розслідування злодіянь німецько-фашистських загарбників, яка займалася виявленням місць масових поховань, визначення кількості загиблих, підрахунками збитків, завданими німецькими окупантами. Через деякий час у місті почали відновлюватись підприємства МТС, колгоспи та інші господарські організації. З Уралу, Сибіру, Середньої Азії у місто надходили вагони з обладнанням, будівельними матеріалами, пальним, технікою, насінням тощо. Місто і район поступово піднімалися з попелу та руїн. Матеріальні та людські втрати були величезними. За період окупації народному господарству були нанесені збитки у сумі 215 мільйонів карбованців. Досить сказати, що 15 населених пунктів району було спалено. Молодих дужих юнаків та дівчат німці відправляли на роботу до Німеччини. Всього ж за період окупації у місті загинуло близько 44 тисяч мирних громадян та військовополонених. У місті після його визволення швидко було налагоджено хлібопостачання. Вже 4 січня відновив роботу машинобудівний завод, розпочав випуск запасних частин для тракторів та інших сільськогосподарських машин. Відновився регулярний рух ешелонів, що йшли на фронт. Вже у першому кварталі залізничники міста налагодили нормальну діяльність станції, відремонтували колії, відбудували залізничні мости, службові приміщення. Під час військових дій та окупації на території міста були зруйновані майже усі школи. Деякі з них після хазяювання окупантів були непридатними для навчального процесу. Так, школа номер 2 в період окупації міста знаходилась на території концтабору, а після визволення міста являла собою напівзруйноване приміщення, без вікон, зі слідами крові на стінах. Життя входило в мирне русло. Новоград-Волинський спиртзавод приймав сушену картоплю. За 1 кілограм видавалося 300 грамів солі. Розпочато будівництво кінотеатру, бо фашисти привели його до напівзруйнованого стану та розікрали апаратуру, на що виділено 40 тисяч карбованців.
6 серпня 1947 року відбулося перше післявоєнне перейменування вулиць. У центральній частині міста дуже щільно містилися державні установи. Лише у районі сучасного магазину «Лілея» знаходились міська контора зв'язку, ощадна каса, артель «Труд-харчовик», міський торговий відділ, відділ РАЦУ. Сліди війни були повсюду. 31 березня 1949 року ціни на товари масового споживання були зменшені, щоб полегшити важке післявоєнне життя жителів міста. Торгівля стала жвавішою, в крамницях побільшало покупців.